Тут мріяли навчатися тисячі, пощастило лише одиницям. Майже українська фабрика мрій, Інститут екранних мистецтв Університету кіно та телебачення імені Карпенка Карого відзначив півстолітній ювілей. Нині це найпотужніша школа українського кіно і телебачення, випускники якої відомі усьому світу. Іван Миколайчук, Раїса Недашківська, Броніслав Брондуков, Володимир Савельєв. Славетний шлях перших випускників сьогодні продовжують не менш амбітні молоді творці.
Дуже багато є перемог наших студентів і дві золотих пальмових гілки. За історію існування Радянського Союзу таких досягнень не було. І не кажучи, я кажу про інші фестивалі і в Клермон-Феррані, і в Вісбадені, і в Лос-Анджелесі, і на Берлінале, і багато інших.
До святкування 50-річчя в Інституті екранних мистецтв реанімували міжнародний фестиваль студентських робіт «Пролог». Він бере початок іще з 80-х років. Утім, кризові останні 5 років не проходив. У програмі фестивалю, окрім студентських робіт, фільми зарубіжних кіношкіл 7 країн. Особливим подарунком для глядачів став показ робіт перших студентів інституту «Ретроспектива».
Это, оказывается, не просто майстер-клас, а це грос-майстер-клас. Стосовно майбутнього фестивалю, можливо, потрібно змінити його трохи формат, щоб запросити більше іноземних кіношкіл, незалежне журі.
Ювілей – гарний привід не лише підвести підсумки, але й окреслити майбутні перспективи. В Інституті екранних мистецтв планують розвивати нові навчальні дисципліни, покращувати технічне оснащення. Але незмінним залишається єдине. Тут готують не просто фахівців із дипломами режисерів, операторів, акторів, а справжніх діячів мистецтв, що нестимуть лише прекрасне на широкі екрани.